Порозуміння, досягнуте на Соборній площі напередодні, тривало недовго. Сьогодні по обіді сюди знову зійшовся люд. Тема та ж, чи має право новий обласний керманич працювати. І цього разу вже не минулося без гучних сварок. Вікторія Хамаза розповість більше.
Я ще раз вам кажу, хорош провокация. Вы на Россию работаете. Да. Страна уже в состоянии войны, а вы митингуете.
Взаємні образи та гучні звинувачення. Так починається народне віче. Спільної мови не знаходять прихильники та противники новопризначеного обласного очільника. Претензії до Юрія Ткаченка вже традиційні. Що з народом не узгоджений, що бізнесмен.
Ця людина не пройшла народну люстрацію. Ніхто не спілкувався з громадою міста, з громадою області по його призначенню.
Повинна ця людина бути, яка дійсно працювала на Черкаську, вона кристально чиста була. Ну ця людина працювала в податковій при помаранчевій революції. Всі дуже добре знають цю людину. Йому так само носили торби, які носили всі, хто тоді був.
Такі претензії до нового керманича в одного табору мітингувальників, в іншому натомість переконані: Юрій Ткаченко не лише впорається з новою роботою, а й зробить життя черкащан кращим.
Необходимо дать человеку шанс на работу. Он сказал, что если кто-то скажет, что он коррупционер, что он берет взятки, что то, третье, десятое, он добровольно напишет заяву.
Все одно будуть вибори в травні, так? Дайте людині попрацювати. Країна на порозі війни, зараз робити якісь провокації, типу цього плакату, що бандерівцями, це тільки на користь президенту Росії.
Заспокоїти натовп береться батьківщинівець Анатолій Бондаренко. Це він напередодні проігнорував пропозицію нового очільника Черкащини про співпрацю, бо сам мітив на його місце і вкотре повторює, що саме його підтримала Народна Рада.
Те, що відбувається сьогодні на Черкащині, це є призначення кота в мішку. Кота в мішку. І я вважаю, що це пряма зрада ідеалів Майдану.
Не забарившись до народу, виходить і сам Юрій Ткаченко. Без охорони йде в протестну гущу. Завбачивши його, батьківщинівець Бондаренко враз замовкає.
Хай кожен район, Народна Рада винесе мені або довіру, або недовіру. Якщо буде недовіра, я напишу заяву на виконувача обов'язки президента і складу це повноваження.
І прихильники, і противники нового владця поступатися не збираються. Кажуть, ходитимуть за потреби на Соборну хоч щодня, поки не досягнуть свого. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Про ось такі владні баталії поговоримо детальніше з колишнім міським головою Черкас, який точно знає, що значить персона голови обладміністрації, зважаючи на непрості стосунки із попередником Сергієм Тулубом. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Ми вже другий день бачимо мітинги на Соборній площі, як прихильників, так і противників новопризначеного губернатора. Останні заявляють, що кандидатуру Юрія Ткаченка із громадою не погоджували, тому він має піти. Ваша думка?
Ну, я думаю, що частина істини в цьому є, але от лише частина. Тобто я вважаю, що ми повинні визнати, шановні, три опозиційні сили об'єдналися ще кілька років тому і послідовно вели боротьбу з режимом Януковича. Тримали оборону на Майдані. Це «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». І цілком, і це не приховувалося, було оголошено, що якби «Удар» Віталій Кличко бере на себе відповідальність за представлення керівництва і підбір керівництва в Черкаській області. Якби Віталій Кличко свій вибір зробив, вибрав Юрія Ткаченка. Я вважаю, що якби завдання інших політичних сил, колег по цій коаліції, ну, визнати, так би мовити, цей вибір, обговорити і включатися далі в роботу. Ми сьогодні бачимо просто незадоволені амбіції однієї особи, саме Анатолія Бондаренка, який, ну, із штанів вискакує, бажаючи стати губернатором. Я вважаю, що це неправильно. Майдани збирались не для того, щоб Бондаренко або Булатецький, або Одарич, або хто-небудь інший зайняв якусь посаду. Майдани збирались для того, щоб змінити всю систему. Тому сьогодні, шановні, включайтеся в роботу, давайте робити, давайте вже не мітингувати, давайте заходити, контролювати роботу обласної адміністрації, мерії, контролювати, піднімати інформацію, як проводилися тендери, кому розміщені замовлення, як розслідуються врешті-решт кримінальні справи щодо корупції депутатів міської ради, працівників архітектурної інспекції і так далі. Тому останнє, що закидають там Юрію Ткаченко, що він там співпрацював з Тулубом і так далі. Я можу в цьому питанні сказати одне. Я не є другом Юрія Ткаченка, але це один з небагатьох підприємців, які за 4 роки перебування Тулуба на Черкащині не здався, не пішов на поклон, не носив хабарі і не захотів працювати за правилами, які встановлює Тулуб. Це я особисто був свідком, я знаю про ті факти, як і про це навіть публікувалося в інтернеті, викладалися записи розмов, як Тулуб дає команди у Ткаченка перервати кабель біля будинку, його партнерів по бізнесу кидали за грати, Дерновий і компанії, і таке інше. І у Ткаченка вистачило, попри його такий м'який характер, вистачило мужності не йти на цю злочинну співпрацю і таке інше. Тому я за цю стійкість його поважаю, на відміну від багатьох інших, хто побіг публічно або не публічно домовлятись з Тулубом і співпрацювати.
Дякую. Як вважаєте, чим завершиться ось таке мітингування?
Я сподіваюся, що найближчими днями все-таки це мітингування має закінчитися. Безумовно, найшвидше мають відбутися все-таки кадрові перестановки в самій обласній адміністрації, визначені заступники, керівники управлінь, призначені керівники районних державних адміністрацій і завершено формування все-таки силових структур. У нас сьогодні міліція СБУ досі лишається без керівництва. На щастя, вже вчора з'явився прокурор області.
Але на сьогоднішній день міліція, по суті, не управляема, і це ненормально в умовах напіввоєнного стану перебувати без керівників двох силових структур в області. Мені дуже приємно, що значна частина громадської ініціативи сьогодні змобілізована на допомогу нашій армії. Я хочу подякувати Автомайдану, який сьогодні, до речі, спільно із Ткаченком, з губернатором вирішили питання для наших військовослужбовців з Оршинця із взуттям додатковим необхідним, із, можна сміятися, але навіть з тими самими панчохами, ну, цими шкарпетками, які необхідні нашим хлопцям, з харчуванням. Тобто це ті завдання, які треба сьогодні в першу чергу виконувати. Мобілізація, формування Національної гвардії, захист власних кордонів, а не ділити портфель.
І наостанок, як громада може контролювати нового очільника Черкащини?
Я вважаю, що взагалі, от я пропонував би, сьогодні ми спілкувалися з громадськістю, от ініціювати спільно з губернатором, заслухати наступного тижня, просто виділяючи по 2 години щовечора, публічно, з трансляцією там, в інтернеті принаймні, заслухати керівників всіх департаментів і управлінь, щоб вони доповіли, скільки в них людей працює, які завдання вони виконують, що вони корисного роблять для суспільства, а скільки часу витрачають, наприклад, на папірці, і як можна цю роботу оптимізувати, і хто міг би бути керівником. На сьогоднішній день, от щойно в мене була команда людей з Майдану і таке інше, кажуть, допоможіть нам, ми хочемо контролювати, але ми не знаємо, куди дивитися. Як перевірити об'єктивність тендерів, як перевірити об'єктивність використання бюджетних коштів. Тому я вважаю, що таке спільне вивчення, як працює система влади на рівні обласної адміністрації, сьогодні було б абсолютно доцільно провести.
Дякую вам за розмову. До побачення. А я нагадую, моїм співрозмовником був колишній міський голова Черкас Сергій Одарич.